Знаєте, є таке собі невидиме правило, яке керує абсолютно всім у нашому всесвіті. І рухом планет, і падінням яблука, і навіть тим, як працює звичайний автомобіль. Це такий великий космічний баланс, відомий нам як закон збереження енергії. Давайте розберемося, як він працює.
Уявімо собі таку картину. Величезний пасажирський літак мчить злітною смугою і злітає в небо. Це ж видовище, повне сили й потужності. Але давайте на мить задумаємось, а що насправді відбувається з його енергією? Вона з'являється нізвідки чи, може, просто змінює свою форму? Саме цей зліт – ідеальний приклад, щоб зрозуміти цей великий енергетичний танок Всесвіту.
І щоб розібратися, що ж там відбувається з літаком, нам потрібно познайомитися з двома, так би мовити, обличчями енергії. Це потенціальна та кінетична, дві сторони однієї медалі, які постійно, просто невпинно переходять одна в одну.
І що цікаво, ці два види енергії наче повні протилежності, але водночас вони нерозривно пов'язані. Потенціальну енергію можна назвати енергією очікування. Вона ніби накопичена завдяки положенню об'єкта, наприклад, його висоті. А от кінетична – це вже енергія дії, енергія самого руху. Тобто, чим вище об'єкт, тим більший у нього запас потенціальної енергії. А чим швидше він рухається, тим більша його кінетична. Все логічно.
Так, повернімося до нашого літака. Коли він просто стоїть на злітній смузі, його висота відносно землі – нуль. Отже, і його потенціальна енергія теж нульова. Але щойно він відривається від землі і починає набирати висоту, його потенціальна енергія, його запас енергії починає рости з кожним метром.
А що ж було на землі? Перед тим, як злетіти, літак розганяється до просто величезної швидкості. І весь цей рух – це і є чиста кінетична енергія. Висоти ще немає, але енергії руху вже хоч відбавляй. Отже, дивіться, яка картина. На землі максимум кінетичної енергії і нуль потенціальної. А вже в повітрі він має і ту, і іншу.
Тепер, коли ми розібралися з цими двома видами енергії, ми готові до головного, до того самого незламного правила, яке їх пов'язує. Це і є закон збереження енергії. Це дуже легко зрозуміти на простому прикладі. Уявімо м'яч, який ми тримаємо на висоті двох метрів. У найвищій точці ще до падіння він має максимум потенціальної енергії, але його швидкість нуль, тому кінетична енергія теж нульова. А тепер відпускаємо його. Висота зменшується, отже і потенціальна енергія тане, але водночас швидкість зростає, а отже росте кінетична енергія. Потенціальна просто перетікає в кінетичну.
І в цьому, по суті, і є вся сіль цього закону. Енергія у Всесвіті – це стала величина. Вона не може взятися з нічого чи зникнути в нікуди. Вона може лише змінювати свою форму, ну як вода, що стає льодом або парою, або просто переходити від одного тіла до іншого. Загальна кількість завжди, абсолютно завжди залишається незмінною.
Так от, в якійсь ідеальній системі, знаєте, без зовнішніх впливів, сума кінетичної та потенціальної енергії завжди залишається сталою. Якщо одна зменшується, інша рівно настільки ж збільшується. Їхній баланс – це константа. У будь-який момент падіння нашого м'яча загальна сума його енергії буде точно такою ж, як і на самому початку.
Але стривайте, якщо все так просто і ідеально, то чому в реальному світі все якось інакше? Чому м'яч, що котиться, врешті-решт зупиняється? Або чому маятник не може гойдатися вічно? Ось тут ми і стикаємося з одним дуже важливим фактором реального світу, який усе ускладнює. І це тертя. І це ж абсолютно логічне запитання. Якщо енергія нікуди не може зникнути, то куди ж дівається вся та кінетична енергія автомобіля, коли він гальмує і зупиняється? Схоже, ніби закон збереження тут дає збій. Але насправді ні, енергія не зникає, вона просто ховається, переходить у форму, яку ми можемо відчути, але не завжди бачимо.
І ця форма називається внутрішньою енергією. Це, по суті, сумарна енергія всіх крихітних молекул, з яких складається будь-який об'єкт. Коли тертя діє на тіло, воно змушує ці молекули рухатися швидше, взаємодіяти інтенсивніше. І найпростіший спосіб відчути це збільшення внутрішньої енергії – це звичайне тепло.
Розглянемо це на прикладі автомобіля, що гальмує. Спочатку машина має величезну кінетичну енергію руху. Потім водій тисне на гальма. Гальмівні колодки з силою притискаються до дисків, створюючи шалене тертя. В результаті швидкість авто, а отже його кінетична енергія, зменшується. І от питання, куди вона поділася? Вона перетворилася на тепло. Гальмівні диски та колодки страшенно нагріваються. Тобто механічна енергія руху перейшла у внутрішню енергію тепла. Енергія не зникла, вона просто змінила форму.
Тож, який з цього всього головний висновок? Весь цей шлях перетворення енергії приводить нас до однієї фундаментальної істини, на якій стоїть уся сучасна фізика.
Давайте підсумуємо. Є потенціальна енергія положення та кінетична енергія руху. В ідеальному світі вони просто переходять одна в одну, а їхня загальна сума незмінна. Але в реальності в гру вступає тертя, яке перетворює частину цієї механічної енергії на тепло, тобто на внутрішню енергію. І найголовніше, загальний баланс завжди сходиться, енергія нікуди не зникає, вона просто змінює свій вигляд.
І це залишає нас із питанням для роздум'яв. Розуміння того, що енергія лише перетворюється і часто на непотрібне нам тепло – це ключ до інженерії майбутнього. Як звести ці втрати до мінімуму? Як створювати системи, що використовують кожен джоуль енергії з максимальною користю? Відповідь на це питання, по суті, і визначатиме наше технологічне майбутнє.